У переддень Дня рятувальника у п'ятницю шістнадцятого вересня в Шостці відзначили кращих вогнеборців другого пожежно-рятувального загону Де Ес Ен Ес у Сумській області. З цієї нагоди рятувальникам нагадали про важливість їхньої роботи та дякували за зусилля, яких вони докладають.
Від імені голови служби нашої та головного управління хочу вас поздоровити з нашим професійним святом, подякувати в першу чергу за те, що ви, незважаючи на такі складні ситуації, які ми перебуваємо зараз, з початку російської агресії, кожен з вас виконував свої завдання за призначенням.
Я хочу вас привітати, побажати вам перш за все міцного здоров'я вам, вашим родинам. Нам довелося виконувати свої обов'язки в нелегкий час. Наша служба завжди була нелегкою, але зараз ми стикнулися з тими ситуаціями військового характеру, з якими нашим колегам ну, не завжди доводилося стикатися. Але ми намагаємося виконувати та виконуємо ті задачі і ту роботу, яка на нас покладена, достойно, дякуючи вашому, вашим зусиллям.
Привітати рятувальників завітали й представники місцевої влади. Вони висловили слова подяки, адже попри повномасштабне вторгнення вогнеборці не припиняли працювати та рятувати оселі і людські життя.
Шановні присутні, я від громади дякую вам за вашу бистру, швидку професійну роботу по захисту наших територій. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!
Той внесок, який ви робите сьогодні, на сьогодні і в цивільний час, дуже неоціненний. Ваші подвиги, збереження життя на пожежах, в надзвичайних ситуаціях, той ті миті, коли наносить ворог ураження по наших інфраструктурних об'єктах, перш за все, люди чекають на допомогу від вас.
Бути рятувальником не просто робота, а покликання. До прикладу, командир відділення Сергій Вербицький вже двадцять два роки належить цій професії. Зізнається, попри досвід, є ситуації, з якими неможливо змиритися. Водночас є й моменти, завдяки яким розумієш, що все не марно.
Таке буває, що ну, ми не, не зможемо допомогти. Коли гибнуть люди, це дуже сумно і е, на душі дуже печально, тому що ну, це людське життя. А коли рятуєш людей, то вони все, завжди дякують і, і благодарні за те, що є така служба.
У свою чергу фахівець відділення персоналу Тетяна Кушнір з сімнадцяти років мріяла про роботу у Де Ес Ен Ес. Пояснює, не боялася нав'язаних стереотипів і згодом справді не пожалкувала про свій вибір.
Коли більш тісніше почала вже знаходитись в цій професії, то зрозуміла, що це дійсно моє призвання.
Всі у нас чоловіки дуже виховані, чемні.
Шосткинські вогнеборці розповідають, що в середньому за рік вони гасять близько трьохсот пожеж.
Наша сьома державна пожежно-рятувальна частина виїжджає район обслуговування, це Старий Шосткинський район. Е, Ну і також е, у нас є восьма державна пожежно-рятувальна частина, вона обслуговує то якусь сторону Крупця, Дубровки і так далі. Тому подібне. Ось. Ну, тобто, звичайно, якщо якась там е, надзвичайна ситуація, тобто масштабна, да, масштабна пожежа, е, також допомогу і ми виїжджаємо на допомогу нашим сусіднім е, районам, і вони до нас е, виїжджають, тому що, ну, для ліквідації великих е, пожеж необхідна велика кількість і пожежно-рятувальної техніки, і безпосередньо рятувальників.
Тож побажаємо рятувальникам наснаги, сили духу в такий непростий для всієї країни час.